Сьогодні мова буде йти про дитину дошкільного віку. Саме у дошкільному віці у діток ми формуємо такі поняття і розвиваємо такі поняття, як вміння співпереживати іншій людині. Чому це необхідно? Тому що маленька дитина, поки вона ходить у дошкільний заклад, вона постійно спілкується з батьками, постійно взаємодіє з батьками. А коли дитинка вже виходить у великий світ, вона йде в школу, вона починає спілкуватися з іншими людьми. І в цьому світі вона стикається з такими, ну, не дуже хорошими проблемами, як жорстокість і невміння інших людей співпереживати чужому горю. Ви дуже часто помічаєте, що коли діти підростають і закінчують школу, то вони стають якимось інакшими. Вони не такі чутливі до батьківських проблем, вони не можуть зрозуміти проблеми бабусі чи дідуся. З ними дуже складно розмовляти про проблеми і вміння співпереживати якимось тваринкам або співпереживати людям з інвалідністю. Чому це відбувається? Відбувається це тому, що у дошкільному віці дорослі не приділяли цьому значної уваги. Як же зробити так, щоб дитинка ваша, поки вона знаходиться з вами, поки вона спілкується з вами, навчилася співпереживати іншим, навчилася співпереживати вам і навчилася любити і цінувати вас і оточуючий світ? Що ж таке вміння співпереживати? В психології це поняття називається емпатія. Емпатія – це вміння стати в почуттях, думках на місце тієї людини, з якою сталася якась біда. Це вміння пройнятися проблемою іншої людини і вміння долучитися до цієї проблеми, тобто прийняти цю проблему як власну і свою. Співпереживання – це таке дуже складне поняття, тому що в нього входять а, такі е, поняття, як уміння стати на місце іншої людини, уміння пройнятися її проблемою, уміння допомогти, уміння відгукнутися вчасно і вміння дружити і підтримувати людину в складній ситуації. А якщо ми говоримо про дитину дошкільного віку, то у неї таких широких можливостей немає. Але є такі можливості у вас, можливості у вас, дорослих. Що ви можете зробити? Перш за все, ви можете долучити дитину до якихось таких процесів допомоги іншим людям, або процесів допомоги тваринам, або допомоги оточуючому світу. І таким чином допомогти дитині сформувати у неї розуміння того, що крім тебе, твоїх потреб і твоїх бажань є ще інші люди, які навколо тебе завжди знаходяться і в яких є проблеми, з якими Вони самостійно справитися не можуть. Що можуть зробити дорослі? Чим же вони можуть допомогти дитині? Перш за все, поговорити з дитиною про те, що відбувається навколо неї, хто потребує допомоги, кому треба допомогти. Якщо ви виходите з дитиною на вулицю, ви можете побачити, що є, є котики, песики, яким потрібна допомога. Далі, ви можете скласти з дитиною різні історії про тваринок, які потребують допомоги, про людей, про те, що, ну, про природу нашу, десь там може поговорити про те, що треба десь квіточки посадити, треба десь щось зробити для того, щоб підтримати тварин безпритульних. Можуть також програти різні ситуації за допомогою різних іграшок. Ми сьогодні з дітками будемо програвати таку ситуацію, складати таку історію про маленького такого зайчика, який е, був без дбайливих діток і залишився сам, е, ну просто залишився сам без допомоги. І знайшовся йому такий друг, який дуже йому співчував, це песик. І е, поговоримо з дітками про те, як розвивалася ця історія і чим ця історія закінчилася. Як ви думаєте?
Растянули.
Вони почали його тягати, бо їм не було жаль цю, цю іграшку.
Да.
Хлопчик же ж, дивіться, полюбив же цього зайчика, він йому дуже співчував, що він залишився сам.
А хлопчики ні.
Бачите? А хлопчикам не було, да? Е, не, не було його жаль. А скажіть, будь ласка, чи вміють хлопчики співчувати комусь, чи не вміють?
Не вміють.
Не вміють, бачите, не вміють. Ось дивіться, чим історія закінчилася. Все одно ж хлопчик забрав цього зайчика додому, так? І з цією іграшкою дуже добре грав. Скажіть, будь ласка, про що була ця історія?
Про зайчик.
Про зайчики, про вміння, що співчувати комусь, так? Спочатку, спочатку співчував хто?
Да.
Песик, да, коли побачив його, а потім приніс хлопчику, і хлопчик також перейнявся проблемою цього зайчика, йому було дуже жаль його, забрав його, віддав батькам, батьки його попрали, і потім він з ним грав. Навіть коли діти сказали, що це дуже нехороший зайчик, його треба викинути, так? Він все одно від нього не відмовився.
Да.
А сьогодні, дітки, цей зайчик прийшов сюди до вас. Бачите? А, ну і чому це не? Це той самий зайчик, ось.
А почему он белый?
Ну, а то так намальоване, бачите? Ось так іграшка намальована. Ось такий зайчик. Це вже його попрали і принесли в садочок.
Ошейничек. Глазки у него какие там? Ну, у меня тут зеленые глазки. Ну, на чашечкой.
А, белые!
Матвій, що ти малюєш?
Белые с черным.
Я малюю первую часть этой истории.
А що там було в цій історії в першій частині?
Я помню, что тут эта собака нашла типа, ну, зайчика, пока хлопчик гулял с друзьями в, фут- в футбол. Я малюю це.
Добре. Кирил, а ти що малюєш?
Я малюю собаку, потому что зайчик грязный.
Угу, зрозуміла.
А я только вот эту часть буду малювать.
А смотри, как у него зайчик прикольный.
Он типа мальчик головой типа сбивает мяч, вот так. Я бачив у футболе взрослом делают так, а типа друг.